Тема розмови: чи допомагає червона нитка, зав'язана на руці, від усяких там, знаєте, нечистих сил чи навроків і тому подібне. І зразу зворотне таке може бути запитання: а як вона може допомогти? От ніхто не задумується, ніби всі думають, так, червона нитка допомагає на руці. Ви знаєте, до цього можна будь-що, знаєте, чи червона нитка на руці, чи там щось на шиї, якісь обереги і тому подібне. Задається зразу таке питання. Ну просто люди це роблять, натягують, але не задають собі питання, а як вона може допомогти? Ну дивіться, ну що вона жива, якась та нитка червона. От кажуть, її можуть там взяти, посвятити священники. Ну і що на тій нитці? Святість залишилася якась? Чи може запах там цього, запах якоїсь там, ну, як сказати, цього від кадила чи від чогось церкви, знаєте, диму того на тій нитці відлякує якихось нечистих сил, чи навроки знімає. Чим може допомогти проста нитка? Яка різниця між ниткою такою червоною, що в'яжуть, між просто ниткою, яку можна зав'язати там зелену чи, знаєте, фіолетову? Яка різниця в кольорі? Навіть якщо розібратись у кольорі, ну що, злі духи там, чи там всілякі нечисті там, знаєте, навроки, то все, бояться іменно червоного кольору, то тоді задається таке питання. Де хоча б один рядок є написаний такого, що іменно червоний колір відлякує всяке нечисте? Де це є написано іменно через червоний колір? Хто сказав, що це має бути червоний колір? Ну я вже просто так це банально говорю, це банально просто. От задуматися, навіть нема про що довго, ну чому червоний колір, а не синий? Ну хіба може колір щось рішати в духовному світі? Хіба духовні всілякі речі, вони мають колір, чи вони щось бачать дуже, чи їм щось не подобається. Ой, ця нитка з церкви, то ми боїмося, а ну та бояли бися повністю одягу. От людина заходить до церкви, там, наприклад, помолитися. То для чого та нитка, коли виходить весь одяг має запах церкви? То чому тоді одяг не може відлякувати хіба? Я вам скажу, що не може одяг відлякувати. Ну, але й нитка не може відлякувати, якщо одяг не може відлякувати після церкви. То що особливо на червоній нитці залишається той такий, знаєте, як сказати, та сила. А може на куртоці є якісь червоні нитки, кишеньки пошиті червоним кольором, то що там сила не залишається? Ну, кажуть, що ні, а на нитці, бачите, залишиться.
Ну розумієте, яка ситуація? Наскільки це все дитяча якась забавка? Просто ця забавка не просто так, за це платиться гроші, щоб її посвітили, щоб туди-сюди. Звичайно, це все платиться гроші. Це з одного боку, з другого боку. Наскільки це, знаєте, відвод, знаєте, такий, знаєте, просто очі хочуть відвести людям від Бога. Наприклад, кажуть, тобі допоможе червона нитка, йди куди хочеш, ти можеш не боятися навроків, роби, що хочеш, червона нитку має, все. Все, ти герой чи геройка. Ну, сатана чи диявол тебе не доторкнеться, ти маєш червону нитку. І ніхто ніколи не каже, що сатана чи диявол боїться тільки однієї особистості. Тільки однієї особистості – це Ісуса Христа. Тільки однієї особистості – це Господа. Він більше нікого не боїться. Нікого. Жодного священника він не боїться. Він нікого не боїться. Він боїться тільки Ісуса Христа. І якщо хтось каже, що та це святять священники з іменем Бога, ніде такого, знаєте, немає ні в Біблії, немає жодним навіть чином близько такого, щоб Бог міг залишитись на якійсь ниточці, чи якась сила Божа на якійсь ниточці, чи на якомусь одягу. Дивіться, все погане, воно є в духовному світі. Воно речей ніяких не боїться, жодних речей. Але воно боїться так само духовного. Коли ми у дусі своєму, в душі своїй звернемося до Бога, от тільки тоді сатана може відступити. Чи навроки, чи диявол, це все диявольські речі, звичайно, ці всі ворожби, різні там звертання до бабок, гадалок, звичайно. Знаєте, кажуть, зуб болить, зараз піду, мені відмовлять. Так, зуб перестане боліти, бо сатана той зуб заспокоїть, скаже, бачиш, працює. Але потому просто, що зуби всі випадають щось, бо він забирає з одним зубом всі зуби. Але діло ніхто не звертає увагу. Але діло в тому, що, дивіться, тільки до Бога можна напряму піти. Та ниточка ображає Бога, бо немов би надіється не на Бога, а на ту ниточку. Тому, знаєте, на ту червону ниточку, чи там всілякі обереги, скільки таких просто так, знаєте, випадків, що находять разом, що і з оберегами, і нічого не помагає. Не дай Бог нікому, але нічого не помагає. Я вам так скажу, я просто вам даю такий, знаєте, від себе просто таку пораду. Може, хтось просто не досліджував це питання і носить щось подібне, або щось подібне, знаєте, є якісь забобони. Чорний кіт перейшов дорогу, все, а чорний кіт тут при чому? А чого як білий перейде, то все нормально? Ну при чому тут кольора? При чому тут це все?
Ви розумієте, і таке саме з тими ниточками червоними. Я просто, знаєте, що так хочу сказати? Хто би зрозумів, що єдина дорога до Бога — це в душі помолитися: Боже, поможи просто, якщо є якісь навроки, якщо мені хтось щось зробить погане, поможи, захисти, своїми устами звернутися до Бога, повірте, всяка нечистота втече. А якщо надіятись, у мене на руці є червона ниточка, і до Бога не говорити, нічого не звертатися, то це на руку ніби сатані повністю. Тому зараз так воно і є, що так роблять. Так роблять і просто це відводять людей очі від Бога, а на ниточки, знаєте, червоні. І це, знаєте, ця червона нитка, це якраз та, як, знаєте, як для бика, то червоний колір для бика, знаєте, як діє? А він летить туди рогами, він би розірвав. Отак само і для сатани. Ага, бачить, людина носить ту червону ниточку, ага. Надіється на той кусочок шнурочка, так? Той летить диявол, туди сатана робить, що хоче з людиною. Ніякі ниточки не помагають. Бо він розуміє, знаєте, яка ситуація? Ти до Бога не будеш це звертати. Ти будеш надіятися на ниточку. А він розуміє, що ниточка для сатани, ниточка, шнурочки, знаєте, ланцюжки, та це для нього просто взагалі. Там духовний світ, це матеріальні речі. Він що, годинників якихось боїться, чи що? Ні, а чому ниточок боїться? А ниточок боїться. Наскільки все по-дитячому, розумієте? Тому, дивіться, така, значить, порада. Може, хтось би вчув, то я вам просто хочу так сказати, що відповідально. Якщо хтось цим ще має, на то ще надіється, задумайтесь просто про те, що я вам кажу. Перечитайте всю Біблію, ви не знайдете ніколи, де Бог сказав, аби ви собі хоч раз якусь ниточку на руку наділи. Ну то як, скажіть мені, якщо так Біблія не каже, Бог лишив нам святий, знаєте, святе письмо, заповіт, якщо там такого нема, то як ми, люди, маємо право комусь вірити в це і надіятися і це собі робити? Я вам просто відверто скажу, дивіться, не можна так робити. Не можна так робити, це Бога ображається, тому першим ділом, я вам так скажу, хто ще таке все має, ви попробуйте то зняти, відкладіть на бік і ви зрозумієте, як вам стане легше. Зразу диявол побачить, ясно, ти вже на ниточку не надієшся, а на Бога. Ясно, я пішов. Піде від вас геть, що і сліду його не залишиться від того нечистого, розумієте, якщо щось розумієте, що вам може бути наврочено і тому подібне. Знаєте, якби так червоні кольора захищали, ну скажіть мені, чи просто так, не дай Бог, але чи не попадають з червоним кольором машини, може, в аварію? Може, хтось мені скаже, що не попадають, що червоний колір працює? Може, хтось скаже, що з червоними рукавицями боксери бої не програють? Може, хтось мені дасть приклад такий? Може, в когось червоне волосся і прекрасно живе, може, хтось скаже щось мені про червоний колір, на який він сильний, скільки там духовності. Назвіть приклад.
Немає, правда? Правда, немає. Як то багато всього в житті люди не задумуються. Як то просто ми робимо, бо нас так навчили, бо нам так сказали. А нащо мені ніби в то вникати? Так і друг зробив, брат, сестра, так сказали в церкві, я так зроблю. А нащо вникати, правда? Не треба. Якби не треба було вникати, то би Бог Біблію був не лишив людям. Читай і вчися, читай і вчися, що там пише. Але люди не хочуть це, то, по крайній мірі, мене кортить сказати на рахунок цього свою думку, щоб можна було, знаєте, хоча б зауважити щось трошечки собі на рахунок цього. Задумайтесь над тим, що я говорю зараз, хто хоче, той зрозуміє, хто не хоче, то надійтеся далі. От, я думаю, що з часом так і так ви переконаєтесь, що в принципі, що до Бога помолитися, це 100 разів, не в 100 разів навіть, я би сказав, що тут навіть просто зразу захист моментальний від того всього, попросити Бога, щоб він захистив все. А червону ниточку можна покласти збоку, ну, в принципі, можна нею банки зав'язати, якби так треба, знаєте, може у когось гриби сушені є, то нормально підходить, чи червона, чи чорна, то без питань. Можна там перев'язати ті банки, будуть триматися гриби просто за рахунок того, що ця нитка буде не пускати туди повітря з матерією або різних там шкідників. Для остальних більше речей вона не потрібна. Потрібен тільки єдиний Бог. Від щирого серця, друзі, з вами так поділився. От, хто підтримує, робить правильно, хто не підтримує, роздумуйте. Це ваше рішення, така моя думка. На все добре і до наступної якоїсь файної теми. На все добре, хай щастить, друзі, і хай Бог усіх нас береже.